Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо Паскаля із мультика Рапунцель. Для початку потрібно намалювати коло. Це його голова. Тепер розділимо коло навпіл, щоб у нас все вийшло симетрично. На олівець сильно не дави. Вгорі кола посередині потрібно намалювати йому верхню частину голови. Ось так, вона плавно переходить в коло. А внизу по краям потрібно додати щічки. Вони також плавно переходять в коло. Ось так. І з іншої сторони малюємо так само. Слідкуй, щоб вони в тебе були на одному рівні. Можна навіть провести собі додаткову лінію. Тепер форма голови його готова. Зараз додамо йому бровки. Вони йдуть від краю голови і трошки збігаються всередину, але вони не з'єднуються. Ось так. А під ними потрібно намалювати очі. Вони ось такі великі, круглі. І з іншої сторони малюємо так само. Око потрібно розділити на дві частини, бо воно в нього прикрите повікою. А вже під нею виглядає райдужка і зрачок. Це два півкола. Також додамо йому ніздрі, ось такі, і рот. Посмішка в нього похмура, бо йому не подобається сукня. Під очима, ось тут, і відмічаємо рівень сукні. Із цих ліній ми робимо корсет. Дві лінії і з'єднуємо їх. З'єднуємо полукруглою лінією. А від них вже малюємо спідницю. Посередині під головою намалюємо трикутний виріз сукні і лінію вниз. І на спідниці також можна додати кілька ліній. Під головою збоку малюємо рукава. Вони круглі, але частину їх не видно. Також додаємо прямокутничок. І вже з-під нього ми малюємо ручку. Це ось такі дві лінії і два пальчики. З іншої сторони малюємо так само. Тепер потрібно намалювати йому ніжки. Малюємо дві рисочки, вони трошечки розширюються. Ось так. І тепер з'єднуємо їх трьома пальчиками. Один, два і три. І малюємо так само другу ніжку.
Прослідкуй, щоб вони в тебе були на одному рівні. Залишилось намалювати йому хвіст. Малюємо ось таку закарлючку і тепер домальовуємо товщину хвостика. На кінці він звужується. Набросок олівцем готов, тепер можна все обводити та розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш використовувати олівці або фломастери по кольорам. Наприклад, самого хамелеона можна обвести зеленим кольором, а його сукню рожевим або фіолетовим. Лінію по центру голови обводити не треба. Її ми потім стеремо. Зрачки відразу можна намалювати чорним, тільки залиш там білу цяточку. Це блік. Зайві лінії олівця треба стерти стирачкою. Розмальовувати ми почнемо з темно-зеленого олівця. В центрі вгорі робимо ось таку лінію і трикутничком її розмальовуємо ось так. Це буде тіньова частина. Також тіньова частина під бровима до ока, тобто ось ця вся область. З іншої сторони робимо так само. Ще можна обвести око внизу. Також темний колір додамо внизу голови, ось тут, і розмалюємо трикутничок на сукні. Тепер потрібно зробити тіньову частину на ручках, малюємо косу лінію і розмальовуємо все, що нижче. І з іншої сторони так само. На ніжках і на хвосту йде тінь від сукні. Малюємо полукруг і розмальовуємо верхню частину. І так само на хвостику. Всі інші частини тулуба розмалюємо світло-зеленим олівцем.
Сукня в нього рожевого кольору, а рукавчики в нього полосаті, рожеві з фіолетовим, тому рожеві малюємо лише дві полосочки. Тепер фіолетовим олівцем домальовуємо полосочки на рукаві і можна обвести саму сукню. Тепер намалюємо на сукні узори. Це ось такі завитки. Малюй їх в різні сторони по всій сукні. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами із мультика. Переходь та малюй разом зі мною. Я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. Поруч з Паскалем ти можеш намалювати Рапунцель. Урок про неї в мене вже на каналі. Райдужку його потрібно розмалювати коричневим олівцем. Також простим олівцем під ним потрібно намалювати тінь. Це ось такий овал. Навкруги нього ти можеш придумати ще якийсь цікавий фон. Наприклад, намалювати його на галявині, або в будинку, або зробити поруч замок. Зеленим фломастером можна ще додати йому кружечки. Ось тут в центрі на голові і під бровима. Обов'язково підписуйся та став лайк, якщо тобі подобається зі мною малювати. Наш малюнок готов. До нових зустрічей на моєму каналі!